Не поклала.
Що це за три свата, які сидять на коржі свахи?
Це бідний той сир, який не попав на стіл.
Може, давайте приберемо його, залишимо без прикрас?
Давайте. Давай.
Зірки виявилися напрочуд пунктуальними. Час для виготовлення своєї випічки розрахували до хвилини.
П'ять, чотири, три, два, один.
Ура!
Стоп! Час закінчився!
Найважче було не прилити рому і коньячку, тому що дуже треба, ну, в міру це зробити.
Я аматор, але роблю це з любов'ю, сподіваюся, що в мене вийшло. А ну ж раптом це буде дуже професійно. Я задумуюся над зміною професії.
Я тут буду задоволена тоді, коли воно буде смачне.
Я ничего не жду, мне просто нравится сам процесс.
Я дивлюся, дорогі наші судді, на результат і вимагаю ваших овацій всім, хто сьогодні стоїть за нашими пекарськими столами.
Ніна Матвієнко приготувала солоний пиріг, але не була впевнена, чи встиг він пропектися. Журі з нетерпінням чекало на її роботу, тож оцінювання буде особливо прискіпливим.
До вашої уваги шедевр Ніни Митрофанівни під назвою «Корж».
Свахи?
Это очень вкусно.
Дуже смачно.
Это просто невероятно. И соль, и как то корочка хрустит, как я то люблю, а есть и сока внутри.
Да.
Вы просто чудесник.
Просто як маленька така підказка, я ще роблю таку підливку. Це коли я беру молочко або вершки і яєчну таку болтушку, це все збиваю разом і ложкою, прямо ложкою поливаю і на декілька хвилин в пічку. Це все затягує, і коли ми ріжемо, він не кришиться.
Соломія Вітвіцька спекла дещо незвичну яблучну шарлотку. Та останньої миті вирішила прикрасити її вершками. Соля не врахувала, що прикрашати вершками можна лише охолоджені страви, тож потерпіла невдачу.
Я би цей шедевр назвав «Сльози нареченої» або «Аварія на молокозаводі».
Кілька разів сумнівалися і все допікали, допікали його.
Пропечено прекрасно. Серж, как для тебя? Вот мне кажется...
Отлично. Просто в следующий раз, когда будете повторять это шедевр, можно добавить немного изюма внутри.
Анатолій Єрема приготував кіш із лососем і брокколі. Кіші вже випікали учасники великого пекарського турніру. Отже, судді зараз можуть порівняти майстерність Анатолія та найкращих українських пекарів-аматорів.
Суто чоловічий шедевр.
Тут недопечена нижня частинка коржа.
Пекар пік-пік, а потім ти ж мені сказав усе, залишилось шістдесят секунд, а мені таймер ще щось хотів додати, а ти не дав.
Скільки ще часу треба було побути в духовці, щоб корж пропікся?
Минут семь, наверное.
Минут п'ять, так, п'ять-шість хвилин.
Якраз ті хвилини, які не вистачають нам в житті.
Для простенького тістечка картопля Фагот придумав і лаконічний декор, який суддям може здатися занадто аскетичним.
Це називається мозговичок надзвичайний.
Идеальная, правильная, по ГОСТу сделанная картошка должна быть светлой внутри и темной снаружи.
Картошка тебе удалась, и картошка, могу тебе сказать, то очень вкусно. Я люблю, когда есть этот баланс сахара, когда есть как-то баланс их укусов.
Серж, Олег Так, Олег так с девчонками знакомится.
Молодец.
Он так, угадай, в какой руке? В правой. Хоп, там
Мозговичок.
<laughs> Работает?
Ну, да.
Конечно, работает. Олегу скоро пятьдесят лет, по нему не скажешь, он до сих пор не женат.
Тоня Матвієнко приготувала для суддів справжній український пляцок, рецепт якого привезла з Америки. Та чи смакує американський варіант так само добре, як традиційний український?
Пляцок Тоні Матвієнко під назвою «Нью-Йорк, Нью-Йорк».
Що, не допікся?
Да.
Щось я боялася, що він згорить.
Угу. Я не знаю, слышно или нет, но он действительно сыроват и прямо даже хрустит.
Я боялася, що він згорить.
Угу.
Скільки йому ще часу треба було бути в пічці?
Минут пятнадцать, не меньше, я думаю.
Вова Борисенко приготував на розсуд журі традиційний бісквіт із фруктами. Особливу увагу приділив прикрасам. Чудове поєднання рецептури і декору може принести йому перемогу у конкурсі.
Зверніть увагу на шедевр Володі.
Прекрасно, плюс куча фруктов за освежение, такая необходима кислинка, то, что надо, молодец.
Лідія Таран для десерту тірамісу вперше в житті власноруч випекла печиво савоярді. Раніше таке печиво вона завжди купувала.
Мне очень нравится текстура крема, она идеальная для десерта в стаканчике. Для меня немножко многовато все-таки алкоголя в сиропе.
Тіна Кароль приготувала для журі українську версію американських мафінів та приділила багато часу їхньому декору. Інколи надмірні прикраси лише заважають випічці. Що ж цього разу скажуть судді?
Перед вами кекси чудові, різнокольорові.
Каждому взрослому хочется быть ребенком.
А, а чудовий, ви зверніть увагу, який пористий м'якуш, так?
Да. Да.
Дуже добре пропечено.
Да?
Зараз попробуємо на смак.
А вы что скажете?
Очень вкусно, я вообще поздравляю, молодец.
Вы мне
Ні, не, м, у мене роздільне питання.
Пожалуйста, ну давай, давай. А? Три. Вот так, все, есть.
Про артистів завжди такі думки, що от е, вони ліниві, вони тільки співають, їм все приносять, їм все е, по- нам подають, наче на тарілочках, але е, хай всі переконаються, що ми такі ж самі люди.
Я відчував е, дух командної випічки, ось як я це назву, тому що стоїть за одним столом Тіна Кароль, і звідкись е, у неї виростають якісь такі химерні споруди. Тут Соля чаклує, ледь не плаче над своїм пирогом. Ніна Митрофанівна дуже зосереджено там чаклує. І от коли на всіх дивишся, от і сам стараєшся, і якесь таке дивне відчуття, е, яке ну неможливо передати.
Ну, взагалі круто, якщо навіть професіонали оцінили мої пекарські <clears throat> якості, то взагалі не знаю, може, все ж таки прийшов час ресторан відкривати.
Дело, ко- которое ты делаешь, в него нужно вложить душу. Наверное, просто в этот раз получилось вложить полностью себя.
Это, чего сделала Нина, это просто фантастика.
Я також вражена від пана Володі, адже такий молодий і такий творчий підхід.
За результатами першого конкурсу в лідери вийшли Ніна Матвієнко, Тіна Кароль, Володя Борисенко та Фагот. Але попереду найскладніше технічне завдання, до якого зірки не мали можливості підготуватися. І саме воно може повністю змінити картину.